Пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам. У минулій програмі. А? А? Фью. Все, давай, полетіли. Що в нас тут? Швидко летимо. Що це таке? Нас трохи підірвало. І що підірвало? Лівий топливний бак. Ми не зможемо далі полетіти. Та й пів крила, ми взагалі не зможемо нікуди летіти. А де ми взагалі? Ну, падаємо. А поблизу є якийсь кусочок землі? Ну, є, але я не знаю, чи ми зможемо туди підлетіти. Давай, швидко, це останній шанс. Висуваємо шасі. Пщу. І що нам робити? Надіятися, що все буде добре. Що сталося? Ми розбились. Ех, ну добре, що хоч ми вижили. Дин, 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 дин. Ду-ду-дин. Що? Дин, дин, дин. Також десь там на минулому кусочку землі. Ей, відпустіть нас хтось. Ну, і що нам робити? Я не знаю. Щось їсти хочеться. Буль-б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 уль.
О, ніштячок.
Стоп. А вам не здається, що хтось пропав? Точно ж, блискітка. Значить, це він заклав бомбу. В смислі? Відки ти знаєш, що він щось там клав? А оці от шпарки тут для чого потрібні? Добре, а чому ми тоді просто не вибралися? Ми ж все-таки літати можемо. Точно ж. Добре, ми в відкритому космосі. І що нам робити? Всім привіт! З вами Читась, і сьогодні буде. Стоп! А що це там таке? Це похоже на розбитий корабель. Невже вони розбилися? Швидко полетіли туди. О, ні, бо чоловічків. Вони, здається, йдуть сюди. Ну, зроби щось, в тебе ж є якісь спосібності. А, точно ж. Все, бос, є. Все, вони мене не розкриють. А що ти зробив? Я перетворився в конфузі. Ах ти ж криса! Добре, роби так, ніби ти справжній конфузі.
О, привіт. Хтось лишився в живих. Так, пішли подивитись. А ось це от наш пункт. Ми тут поки що всі, хто вийшли, ми тут <laughs> говоримо про щось. Гей, конфузі. Пс. А? Що? А. Добре, мені пора. Я пішов. <laughs> То що там, як? Та добре, але я не знаю, де мій хазяїн. Зараз подивлюся. Цікаво, чого він не запригнув до всіх у корабель? Не знаю. Добре, тобі вже, напевно, час. Та. Я не можу тут довго знаходитися. Добре, я теж піду. Пацане, привіт! Привіт! Ой, що це таке у нас літає постійно? Астероїди. А ми що, так будемо постійно тут в кораблі прохлаждатися і по чуть-чуть їх тарабанити? Ну, взагалі та, такий у нас план. Та давайте, щоб швидше було, їх швидко. І все. А це файна ідея. Ха-ха-ха, дуже смішно. Стоп. А що це таке на нас летить? Ха-ха-ха-ха. Продовження слідує.